Вітаю! WeStudy API надає великий потенціал для бізнесу, дозволяючи автоматизувати багато процесів, інтегрувати платформу з іншими системами та адаптувати її під конкретні потреби. Це допомагає знижувати витрати часу, покращує взаємодію з клієнтами, підвищує ефективність роботи та забезпечує масштабованість для зростаючих бізнесів. Дане рішення ідеально підходить для корпоративного навчання, даючи можливість миттєвій взаємодії між відділом HR та іншими структурними підрозділами. Також API прекрасно підходять для інфобізнесів, поєднуючи відділ маркетингу, відділ продажу та навчальний відділ. Сьогодні давайте розберемо конкретний кейс – інтеграція WeStudy з Zoho. Робити будемо це через Zoho Flow. Отже, як налаштувати інтеграцію через Zoho Flow? Zoho Flow – це інструмент автоматизації, який дозволяє налаштовувати інтеграцію між платформами без написання коду. Ви можете використовувати його, щоб приймати дані з WeStudy через вебхук і вносити зміни в Zoho CRM та в інші платформи, які вам будуть потрібні. Створення нового потоку Flow. Увійдіть у Zoho Flow, як бачимо, ми вже сюди ввійшли. Створіть новий потік, натиснувши Create Flow. Введіть назву потоку. За потреби оберіть папку та введіть опис. Натискаємо Create. Налаштування тригера. Виберіть тригер. У пошуку оберіть webhook. В якості payload формату обираємо JSON. Як бачимо, тут у нас є посилання вебхуку. Копіюємо його та натискаємо далі. Для того, щоб почати тестування вебхуку, натискаємо тест і переходимо до платформи WeStudy. У мене тут демонстраційна школа, кабінет брендовано. Заходимо в налаштування, API інтеграції, обираємо вебхуки, натискаємо Створити вебхук. Обираємо подію. Як бачимо, у нас наразі є 4 події: нова заявка з контактної форми, отримано оплату замовлення, нове замовлення курсу та студент завершив курс. Давайте оберемо студент завершив курс, вставляємо посилання на вебхук та обираємо назву. Натискаємо Зберегти. Вебхук створено. Оскільки наша подія – це завершення курсу, то пройдемо курс нашим умовним студентом. В цьому кабінеті студенти та курси є вигаданими. Заходимо в профіль вашого студента і починаємо проходити курс.
Студент отримав повідомлення, що курс пройдено. Як бачите, вебхук спрацював і надіслав необхідну інформацію. Натискаємо Done. Ну що ж, вітаю! У нас створено вебхук, і тепер давайте до нього прив'яжемо Zoho CRM. Для цього ми в Zoho Flow оберемо із платформ Zoho CRM, оберемо дію. Наразі це буде Create and Update Module Entry. Тут вже налаштовуємо, як вам зручно. Наразі ми оберемо контакти. Натиснувши на вебхук, ми бачимо, які дані можна заносити через інтеграцію. Для того, щоб це зробити, обираємо це поле і натискаємо на необхідне значення вебхуку. Таким чином, ці дані будуть вже передаватись саме в це поле. Email, телефон. Ну і давайте в примітках напишемо, який курс було пройдено та яка за нього була поставлена оцінка. Назва курсу. Обираємо значення course name, дата завершення. Обираємо дату і статус навчання. Коли запис зроблено, натискаємо Done. В принципі, і все. Дія налаштована. Тепер давайте тестувати. Для цього треба ввімкнути цей вебхук. Натискаємо On. The flow has been switched on. І тепер воно повинно вже відпрацьовувати і надавати запис безпосередньо в Zoho CRM, який я вже під'єднав до Zoho Flow. Давайте перевіримо. Наразі в Zoho CRM у нас немає контактів. В особистому кабінеті студента проходимо курс. Курс пройдено. Як бачите, запис створено. У нас з'явився новий контакт. Дані були занесені: email, телефон.
І опис курсу, який було пройдено. Ефективна комунікація, дата завершення, статус навчання в відсотках 100%. Для тих, хто ще дивиться це відео, мої вітання. Це вам, мабуть, цікаво та корисно. Додаткові можливості в Zoho Flow. Якщо потрібно, додайте логіку, наприклад, перевірки або фільтри між тригером і дією, використовуючи Custom Functions або Filters в Zoho Flow. Або використовуйте інші дії, наприклад, надсилання повідомлення до Slack або створення завдання в Zoho Projects. Як ми бачимо, в Zoho Flow ми можемо обирати дуже багато різних платформ і створювати паралельні інтеграції разом із ними. Для цього треба платформу, якою ви користуєтесь, під'єднати та продовжити інтеграцію. Обмеження тут тільки в вашій уяві. Вирішення можливих проблем. Якщо вебхук не спрацьовує, перевірте URL і формат даних, які надсилаєте WeStudy. Якщо дані не відображаються в Zoho CRM, перевірте мапінг полів у дії Zoho CRM. Для цього натискаємо History та дивимося, які завдання було виконано і чи були вони успішні чи ні. Отже, друзі, інтеграція між платформою WeStudy та Zoho CRM є потужним інструментом для бізнесменів, що дозволяє оптимізувати робочі процеси, підвищити ефективність маркетингу і продажів, а також забезпечити кращу взаємодію з клієнтами. Але саме головне, як альтернатива Zapier, ви можете використовувати Zoho Flow і мати можливість підключити через неї більше 900 платформ. Тобто, інтегрувавши Zoho CRM, у вас завжди залишаються можливості підключитися і до інших цікавих корисних платформ. Дякую за увагу, до зустрічі!